Коментуйте цю ситуацію зі школою, чому її закривають і що влада вирішила?
Насамперед хочу сказати, що школу не закривають. У нас є в місті Тернополі 6 ТНВК, це школа комплекс. Був період, коли пустували місця в садочках, і ми створили такі навчально-виховні комплекси. На сьогоднішній день нам катастрофічно не вистачає місць в дитячому садку. На обліку є практично в кожному садку по 20-30 заяв, де не можемо задовольнити попит батьків. ТНВК №1 знаходиться в центрі міста. Поблизості єдиний садочок номер 10, який підпорядкований управлінню освіти, є на обліку 38 заяв батьків, які хочуть дати діток в ясельну групу. Тому, зважаючи на таку ситуацію, ми її передбачили. Ще минулого року було прийнято колегіальне рішення, рішенням колегії управління освіти і науки, прийнято рішення про призупинення набору перший клас. Ми даємо можливість довчитися діткам. Заради того, що діти адаптувалися, вчаться вже другий, третій, четвертий клас, будуть завершувати навчання ТНВК №1. А ті діти, які бажають піти на навчання в перший клас, мають можливість піти в школу ліцей номер 13, номер 24, які розташовані в цьому районі. Там будуть створені всі умови. Буде група продовженого дня, буде організована спальня, так що нема проблеми і нема потреби хвилюватися батькам.
Зрозуміло. Добре.